У Чернігові поліцейські затримали дев'ятнадцятирічного закладчика наркотиків. Юнак розповсюджував психотропні речовини методом закладок, повідомляє поліція Чернігівської області.
Поліцейські затримали підозрюваного якраз у той момент, коли він отримував чергову партію заборонених речовин в одному з поштових відділень Чернігова. Під час поверхневого огляду поліція виявила та вилучила у нього поліетиленовий зіп-пакет з порошкоподібною речовиною, схожою на солі альфа-П В П. Зловмисник пояснив поліцейським, що замовляв пакунки з психотропною речовиною у соцмережі. Після цього він порційно фасував цей нелегальний товар та продавав його клієнтам шляхом закладок. Поліцейські провели також невідкладний обшук в оселі чернігівця, де виявили засоби для фасування наркотиків та ваги.
Всю вилучену речовину направлено на проведення експертних досліджень.
Поліцейські затримали зловмисника у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури готує повідомлення затриманому про підозру за частиною один статті триста сім Кримінального кодексу України – це збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Її максимальна санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.
Нині триває досудове розслідування.